Почнемо з новин. Довго думав, я шукав сьогодні новини. Ну і на кінець їх знайшов. Назвав їх «Ризики нового закону про основні засади житлової політики». От у нас такий закон, Верховна Рада готується його ухвалити, де визначили, що 25-30% людей, які не мають житла, можуть витрачати на оренду такого житла не більше. А все інше їм так виходить з цього закону, що буде компенсувати наша рідна ненька Україна. Багато хто скаже, що це прекрасно, це чудово. От такий закон буде, що людям хоч щось залишиться. Але в ньому є ризики. То от моя думка, які там будуть ризики. Ну, частина людей почне десь неофіційно працювати, бажано неофіційно, щоб стати на чергу, ну, чи стати у список і отримувати цю компенсацію. Це перша частина. Частина людей почнуть придумовувати різні схеми, зокрема ті, які не мають житла, самі в себе будуть знімати це житло, користуватися ним, тобто син не має житла, от буде йому мама його здавати в оренду, це житло, а ще й від держави компенсацію будуть отримувати. Ну, наші українці, вони такі хитренькі. Це по-перше. І четверте, це все от держава, яка лізе, ну, такі соціальні питання, багатьом може не подобатися, багатьом може, ну, мої слова можуть не подобатися. Багатьом подобається, коли держава на халяву роздає різні речі, зокрема і соціальну допомогу. Але от така соціальна допомога, ну, от на що буде працювати, не шукати кращу роботу, думати, де більше заробляти. Це, зокрема, ті, які будуть орендувати. Якщо ти заробляєш собі 25-30 гасиш із свого доходу от за цю квартиру, ну, зокрема, молоді люди, воно віком там буде не обмежено, там десь собі калимиш готівкою, ну, податки ніякі не сплачеш, а все друге компенсує твоє, ну, компенсує Україна. От такі ризики. І народ розслабиться, і держава витратить свої кошти зайві. Ну і різні махінації почнуться. Тому, хоч багато там хлопає, що це такий закон хороший, такі анотації до нього. Вже обіцяю робити ці посилання, принаймні звідки я це прочитав. Але це буде мінус і бюджету, і людям, і, зокрема, людям. Як казав Джеферсон, там, мабуть, Цей третій президент Америки, який це все придумав, американську конституцію, ну не він сам, у співавторстві, ці всі закони, які там 300 років вже працюють. Чим менше уряд лізе у ваші справи, тим краще він керує. Ну, може, не точно я кажу цю фразу, але десь воно так є. Тому ризики цього новенького закону ми обговорили. Далі питання. Перед тим, як поговорити про питання, то хочу нагадати, там внизу в описі два плейлисти, найцікавіші на каналі, це про юридичні помилки і юридичні ризики. Наше, ну, життя так складається, зокрема, от на життя суспільства, і воно там досить зарегульовано, направо підеш, там телятком станеш, наліво підеш собачкою, прямо, може, людина з тебе получиться. Десь так. Ну, воно зарегульовано, то такі про помилки, про ризики. Що вас чекає, якщо ви зробите так чи інакше. І питання ставите або в коментарях, ну, в чаті зараз, або в коментарях пізніше.